Выполнение задач по освобождению Донбасса, Запорожской и Херсонской областей осуществляется поэтапно в соответствии с планом специальной военной операции. Войска группировок уверенно двигаются вперед, взламывая оборону противника. Подразделения ВСУ отступают везде, на, все, на всей линии боевого соприкосновения. На линии боевого соприкосновения поговорим. Освобождение Северска и эффективная работа в Константиновке позволяет войскам создать условия для развития дальнейшего наступления и овладения всей Славяно-Дружковско-Краматорского, всей этой агломерации и овладения всем рубежом обороны противника, а также во взаимодействии с войсками Запад и Центр полностью освободить территорию.
Путін заявив, що продовжує виконувати завдання С В О. Кремлівський диктатор Путін заявив, що після переговорів американського та українського лідерів, що Росія надалі виконуватиме цілі повномасштабної війни проти України, діючи відповідно до своїх планів і задумів Генерального штабу Р Ф. Про це міжнародний злочинець сказав на нараді двадцять дев'ятого грудня. Цитата: «Прошу продовжити виконання, виконання завдань так званого С В О», ну так званого ми від себе додаємо. Відповідно до задумів і планів Генерального штабу, заявив Путін. Він також переконує, що російські війська продовжують просуватися на Донбасі, в Запорізькій, Херсонській областях, а Збройні сили України відступають. Ну, якраз таки про це також вже говорив пан Сирський. І він сьогодні достатньо детально, знаєте, окреслив в інтерв'ю двадцять четвертому каналу, а що дійсно відбувається, і, до речі, підкреслив е- недопрацювання засобів масової інформації. Ну, достатньо так е- тонко, не агресивно, але сказав, що він не розуміє, чому так відбувається. Е- Так от, недоопрацювання полягає в тому, що е- дійсно простими категоріями простіше мислити, відкрити там карту, е- простіше подивитися, що Росія просувається, але, як пан Сирський сказав, в умовах переважаючих сил засобів ворога Україна стримує його достатньо ефективно, знищуючи при цьому дуже багато російської піхоти, і саме в цьому полягає дійсно повна картина, і що е, росіяни це преподносять саме так на карті, як воно відбувається, значить вони просуваються, але ціна, яку вони платять, вона, ну, м'яко кажучи, надзвичайно велика. І це, м'яко кажучи, неможливо назвати успіхом. Тож, друзі, будемо рухатися далі, аби зрозуміти, хто наш друг, хто наш ворог. Валерій Димов, політолог, з нами на зв'язку. Пане Валерію, бажаю здоров'я.
Добрий вечір, я точно друг.
Е, так,
Слава Україні, смерть ворогам, союзникам, союзникам, друзям подяка, ворогам, корупціонерам, зрадникам, колаборантам тюрми.
сто відсотків. І отут в мене питання, а хто ж друзі України, хто ж ворог? Я точно знаю, що ви наш друг, саме тому ми вас вмикаємо і допомагаємо нашим глядачам зрозуміти, бо, знаєте, не дарма соцопитування українські показують, що українці перестають довіряти Сполученим Штатам. І чи можна нам, ну, от знаєте, в умовах того, що ми бачимо за останні дні та за останній рік правління Трампа, сказати, що у нас вже декілька екзистенційних ворогів, не тільки Росія, а ще й Сполучені Штати. Бо те, що зараз робить Трамп, ну, це неможливо назвати рівновіддаленим, це неможливо назвати справедливим, абсолютне підігрування російським інтересам. Нічого такого, щоб допомогло Україні, ну, умовно кажучи, ми не маємо. Так, вони роблять мінімальний пакет дій, аби сказати, ну як так, ми ж ваші союзники, ми ж вам щось даємо, але війна продовжується, де українська позиція, яка б відігравалась Трампом, ми її не бачимо, пропонують відійти, пропонують здати території і таким чином домогтися миру. А якщо ми так не зробимо, то Україна винувата.
Я вам скажу, що якщо ми навіть так зробимо, то ми все одно будемо винні.
Це ми розуміємо.
Росія завжди знайде, Росія, Росія завжди знайде мальчика в трусиках, покаже, яким чином вона не може повертати нам наших дітей, покаже сюжет про те, як от, значить, от нібито відірвали від рідної мами, вже тепер рідної російської мами дитину, а її там десь розіп'яли або там щось там з нею зробили. Мало того, сьогодні Росія показала, як це буде, як я про це <laughs> говорив з чотирнадцятого року. Вона показала, що завжди може зірвати будь-які свої зобов'язання, сказавши, що тепер вона себе вважає вільною від зобов'язань, тому що, ну, там обстріляли, напали, або, пам'ятаєте, я нагадував колись Гляйвицький інцидент, або Манільський інцидент. Гляйвицький – це коли е, німці, е, перевдягнені в польську форму, захопили е, німецьку, е, значить, радіостанцію. Ну, да, та Польща в тридцять дев'ятому році німецьку радіостанцію. Або, наприклад, російсько-фінська війна тридцять дев'ятого року, коли е, ми побачили, коли ми побачили, що, е, значить, як нібито фіни, значить, захоплюють е, там якусь там території е, на території тодішньої Росії. Росіяни сьогодні показали, ми, ми змінюємо свою переговорну позицію. Телефонують Трампу, і Ушаков розповідає про те, що Трамп нас розуміє, і як так можна робити, вони також змінюють свою позицію. Нагадую нашим глядачам, може хтось забув, але коли, наприклад, росіяни хотіли зірвати постачання нам хаймерсів, вони самі, воленівці, випили українських військовополонених, порушивши будь-що від етичних моральних, ну хоча до них етика і мораль не має жодного відношення, порушивши будь-які міжнародні зобов'язання, правові норми, сама скликала Радбез ООН, поклала нібито деталі від, значить, від цих хаймерсів, ООН кивнула головою, не все так однозначно, треба створити комісію, потім цю комісію не пустили в Оленівку, потім її розпустили. Але сам факт е, відповідальності був змазаний. Росія підірвала дамбу Каховської ГЕС, нагадаю, підірвала дамбу Каховської ГЕС, звинуватила українців, скликала Радбез ООН і звинуватила нас в тому, що ми підірвали. До речі, перед нашим наступом всім зрозуміло, що коли е, одна сторона наступає, то е, скорочення фронту для неї є невигідним, тому що це скорочує можливості щодо маневрування. Е, тому точно так же Росія, як ви кажете, е, у випадку миру, точно так же зірве перемовини, сказавши, що Україна порушила інші пункти погодженого плану миру. Тому можете не сумніватися. Тому, а, е, Трамп нам точно не е, друг. З іншого боку, Трамп – це не вся Америка. Подивіться на е, соцопитування, подивіться на те, що відбувається з е, підтримкою України серед навіть електорату Трампа. Тому Трамп хоче нашими руками, в тому числі, розібратися з цими республіканцями, які не хочуть, не хочуть того, щоб е, Росія перемогла Україну, щоб там сидів посередині, щоб зобов'язання НАТО були розмиті. Трамп також хоче це зробити. Тому Трамп не Америка, Трампи приходять і уходять, але е, ті цінності, на яких побудована Америка, які співпадають з цінностями, на яких ґрунтується вся західна цивілізація, в тому числі цінності, які поділяє, за які бореться Україна. Е, з іншого боку, я би не хотів, щоб е, ми з вами колись дуже давно говорили про те, щоб, що це може вилитись в антиамериканізм або в антизахід.